Охорона здоров'я – одна з найбільш пріоритетних галузей в світі, оскільки немає нічого дорожчого за людське життя. Та, на жаль, незважаючи на реформи в Україні, вона потерпає від недофінансування та подекуди не може забезпечити громадянам як медичних умов, так і відповідного лікування. Про успіхи та невдачі, що в першому півріччі цього року спіткали сферу охорони здоров'я Вінницької області, розповідає директор Департаменту охорони здоров'я Лідія Діденко.
Сьогодні ми можемо говорити про те, що 88% лікарських амбулаторій у нас з проведеними ремонтами, облаштованими внутрішніми вбиральнями, гарячим і холодним водопостачанням. І 40% ФАПів також в такому стані. Тоді як на початок цієї роботи лише 3% ФАПів мали внутрішні вбиральні, гарячу і холодну воду. Звичайно, у нас є лідери, є райони, які 100% оснастили і відремонтували і лікарські амбулаторії, і ФАПи. Є райони, які приложили значних зусиль, маючи надзвичайну матеріальну базу складну в першому півріччі, щоб досягти зрушень, і є райони, які могли б працювати краще. Тому я хочу сказати, що крім первинної ланки, в першому півріччі цього року були проведені ремонти і в закладах вторинного рівня на суму більше 15 мільйонів гривень, з них бюджетних 2,2, позабюджетних 12,9, у 18 лікувально-профілактичних закладах. В закладах третинного рівня проведено ремонтних робіт в сумі 7,9 мільйонів гривень, з них бюджетних коштів 3,3, позабюджетних 4,6. Та на сьогодні розпочати ремонти у 22 лікувальних закладах кошторисною вартістю 20,4 мільйона гривень.
З метою підвищення престижу роботи сімейного лікаря та закріплення молоді на роботі в сільській місцевості затверджені програми місцевих стимулів. Вже цього року до зазначеного медичного персоналу додасться ще 95 спеціалістів. Тож вже до кінця 2013 року в області працюватимуть 794 сімейних лікаря, які рятуватимуть громадян не лише від серцево-судинних недуг, а й від найбуденнішої на сьогоднішній день проблеми – гострих інфекційних захворювань.
Одним із пріоритетів спільній роботі медичної галузі області є здійснення заходів, спрямованих на стабілізацію та зниження рівня інфекційної і паразитарної захворюваності. Впродовж першого півріччя поточного року на території області не виникали спалахи інфекційних захворювань та масові харчові отруєння, які мали місце в інших регіонах України. Шановні колеги, не дивлячись на стабілізацію і навіть деяке зниження рівня захворюваності на туберкульоз, боротьба з цією інфекцією є одним з пріоритетних напрямків в роботі медичної галузі області. По рівню захворюваності на туберкульоз наша область знаходиться на сьомому місці серед регіонів України, де ці показники є найнижчими. За 6 місяців поточного року захворюваність на туберкульоз органів дихання залишилась на минулому Минулорічному рівні і склала 26 випадків на 100 тисяч населення.
Тільки за 2012-2013 роки на підтримку проведення реформування Вінницька область отримала 269,2 мільйони гривень, на які було закуплено значну кількість необхідних ліків, медичного обладнання, комп'ютерної техніки, санітарного автотранспорту, а також до кінця поточного року заплановано відремонтувати біля 398 медичних закладів.
Може, десь на старті ми дали прорахунок, моя точка зору, да, прорахунок був в тому, що центр визначив проведення реформи, але ми не провели серйозної підготовчої просвітницької роботи до всіх, серед всіх категорій. І в першу чергу серед медиків. Тому ми вже наздоганяли, але сьогодні я бачу позитивну динаміку.
Завдяки реформуванню Вінницька область стоїть на правильному шляху щодо удосконалення системи охорони здоров'я. Тож завдяки повноцінному фінансуванню, тісній співпраці медичних працівників та глибокому розумінню актуальності завдань, значний прогрес в сфері порятунку людського життя спостерігатиметься вже за кілька років. Олена Закревська, Віталій Демець, телеканал «Смарт ТВ».